Ну і що ж, власне, розповідав учора президент? Конкретні відповіді на конкретні запитання. Про вибори, те, що вчора ми обговорювали на каналі, те, що писав Financial Times. Щодо намірів, каже, оголосити вибори 24 лютого, вперше про це чую. Я багато разів казав, що ми приходимо до виборів, коли є відповідні гарантії безпеки. Зробіть припинення вогню, будуть вибори. Така коротка і конкретна відповідь. Про гарантії безпеки США каже, ні, вони не погрожують відмовитися від гарантій безпеки і не пов'язують вибори з ними. Про зустрічі з Путіним каже, я не можу приїхати на переговори до Москви, столиці країни, яка є агресором війни. Ми готові підтримати пропозиції США зустрічатися на території будь-яких країн, крім Росії та Білорусі. Це щодо інформації, яка вчора з'явилася про те, що нібито українська делегація може полетіти до Москви. Ну, цього не буде. Про енергетичне перемир'я. Каже, ми не отримали від Росії відповіді, ми отримали лише дрони та ракетні атаки. Вони не готові поки що до енергетичного перемир'я, тому що на вулиці мороз і вони будуть користатися погодою, на жаль. Про зустріч у Майамі, яка може відбутися наступного тижня. США запропонували, говорить президент, ми відразу підтвердили свою участь, Росія вагається, можливо, запропонують країни Близького Сходу, нам все одно. Головне, щоб був результат. І говорить, якщо буде бажання не лише України, а й Росії припинити війну, вона може закінчитися можуть бойові дії до літа. Ну, так як то раніше говорили нібито і в Білому домі, а потім спростовували, ну, менше з тим. І про присутність на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбуватиметься завтра, в суботу та в неділю. Зеленський каже, можу туди полетіти, але все буде залежати від ситуації в Україні. Якщо вона буде сприятлива, то він там буде. Захід дуже важливий для того, щоб поспілкуватися, звірити годинники з європейцями, хоча вони, як на мене, давним-давно звірені. Втім, процеси ніхто не зупиняє. І сьогодні Зеленський ввів в дію рішення РНБО про гарантії безпеки для України. Про це йдеться в указі, який опублікований на сайті Офісу президента України. Дуже примітний документ. Ці пропозиції підготували, каже, за результатами роботи української делегації на перемовинах зі Сполученими Штатами Америки та Росією. І тому РНБО доручила МЗС та Міноборони невідкладно підготувати та подати президентові проекти міжнародних договорів щодо гарантій безпеки для України, які потім будуть вже передані відповідно і до Сполучених Штатів Америки, мають бути погоджені не лише Дональдом Трампом, як говорив Зеленський, а й Конгресом. Але чи це станеться? Ну, знову ж, друзі, зараз прогнозувати складно, оскільки переговорні позиції суттєво змінюються і коригуються. Вони коригуються в тому числі і втратами росіян на полі бою. У січні втрати російських окупаційних військ перевищили можливості Росії з поповнення особового складу на 9 тисяч осіб. Про це пише Bloomberg з посиланням на оцінки західних посадовців. І ці самі західні посадовці зазначають, що у грудні втрати були приблизно такими, як і мобілізаційні можливості Росії, а от в січні вже стався дисбаланс – мінус 9 тисяч. І кажуть, що українська стратегія виснаження дає результати. Європейський Союз тим часом повідомляє про те, що відкриє навчальні бази для ЗСУ в Україні після завершення війни. От лише питання, хто кого вчитиме.
Про це заявила голова дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас під час зустрічі міністрів оборони Союзу в Брюсселі. Там був присутній Федоров, говорили про ППО і про інші потреби України. За словами Каллас, мова йде про щонайменше два тренувальні табори. Вже визначено два навчальні центри, які можуть бути використані для цієї мети. Ну і про санкції, з яких я, власне, починав це відео. Видається фантастикою, але американці вводять такі санкції проти Росії. Хоча обіцяють скасувати санкції проти російської нафти, якщо закінчиться російсько-українська війна. Про це заявив очільник Мінфіну США пан Бессент. Поки що ж Мінфін США Бессента посилив умови роботи з венесуельською нафтою. Офіційно заборонили будь-які угоди з Росією і низкою інших держав. Ключовою умовою всіх дозволів, друзі, стала пряма заборона на угоди з Росією, Іраном, Північною Кореєю та Кубою. Власне, а де такі рішення від Європи? Щось не бачу. Ці обмеження вдарять по російських інвестиціях у Венесуелі, які за оцінками Reuters становлять близько 17 мільярдів доларів, включають частки в нафтових родовищах. У Кремлі вже дуже занервували з цього приводу і назвали це нафтовою дискримінацією. Так, друзі. Лавров, який багато коментував останніми днями, сказав, що рішення США обмежити доступ Росії до Китаю та Ірану до венесуельських нафтових проєктів – це пряма дискримінація. Також він сказав, що ніхто, крім Трампа, не заявляв про намір Індії відмовитися від закупівлі російської нафти. Ну, це не зовсім правда. Каже, немає жодних підстав вважати, що російсько-індійські домовленості зазнають будь-якого ризику. Менш істерично з цього приводу, звісно, говорив Пєсков. Він заявив, що Москва вестиме з Вашингтоном діалог. Це достатньо, каже, нові рішення, але ми, безумовно, будемо використовувати наявні канали спілкування з американцями, щоб прояснити ситуацію, ну і так далі. Одним словом, нічого нового, але росіяни здивовані, чому ж це Трамп тисне на Путіна і на Кремль, і взагалі на кремлівську еліту. Так буває, друзі. Щодо Ірану, переговори там тривають, але поки що безуспішно. Учора була зустріч Нетаньяху та Трампа, інформації небагато про неї. Пентагон тим часом доручив другій авіаносній ударній групі підготуватися до розгортання на Близькому Сході на тлі можливої атаки на Іран. Про це пише видання Wall Street Journal. Але поки що Трамп не віддав наказ відправляти цю авіаносну групу в цей регіон. Готується. І на тлі такої дуже серйозної ескалації ціни на нафту зросли приблизно на 2%. Водночас запаси нафти в двох великих світових нафтосховищах скоротилися, що свідчить про зростання попиту. Про це випливає з публікації агентства Reuters. На завершення, друзі, ранок короткий, але я думаю, був для вас достатнім, щоб ви зрозуміли, де ми, що ми і про що мова йде.
На завершення, друзі, повідомлення про корупцію в Україні. Дуже примітна деталь щодо скандалу із Міндічем. Рідна сестра Тімура Міндіча, Любов Міндіч, впродовж 10 років користувалася квартирою в центрі Москви, яка належить сім'ї генерала армії Росії і колишнього високопосадовця адміністрації президента Росії Миколи Аброськіна. Про це свідчить розслідування слідства «Інфо» та Дніпромедіа. Журналісти встановили, що чоловіком сестри Міндіча може бути російський бізнесмен Андрій Журавльов, з яким Любов має трьох спільних дітей з таким ж прізвищем. Діти, як з'ясували журналісти, як і чоловік, громадяни Росії. Ну така, друзі, от історія. Нічого, на превеликий жаль, нового.